Українці, українки, сьогодні мільйони людей відзначають Різдво за григоріанським календарем. І я ще раз вітаю усіх, хто святкує саме зараз цими днями. І хочу, щоб ми з вами зараз ще раз подякували разом, причому подякували усім тим, хто і цими днями, і в будь-який інший час робить все, аби ми з вами могли жити, жити своїм життям і у своїй країні. Дякую кожному нашому воїну, усім військовим, усім бійцям повітряних сил, зенітникам, розвідникам, прикордонникам, нацгвардійцям, теробороні, військово-морським силам. Дякую кожному солдату і матросу, кожному сержанту і старшині, кожному офіцеру і генералу, які тримають фронт і стараються посунути його далі до наших кордонів, на які ми маємо вийти. Дякую кожному, хто ремонтує і постачає техніку, усім, хто волонтерить. Дякую усім нашим медикам і усім, хто рятує наших поранених на полі бою. Дякую усім медичним сестричкам, які виконують свою роботу за будь-яких обставин самовіддано. Дякую усім, хто допомагає забезпечувати лікарні, усім, хто приходить здавати кров для поранення, усім, хто прийшов зараз в Херсоні і щоб допомогти, щоб врятувати поранених від удару терористів на Різдво, артилерії, міномети проти звичайних херсонських вулиць. Нелюди. Кожного російського вбивцю знайдемо. І я дякую усім, хто працює заради цього, усім слідчим групам, прокурорам, посадовцям, дипломатам. Дякую кожному і кожній, хто допомагає витягти українців з полону. Дякую усім нашим енергетикам і ремонтникам, саперам, поліцейським, працівникам Де Ес Ен Ес, комунальних служб. Дякую освітянам, які продовжують будувати наше майбутнє, і будівельникам, які дбають про наше з вами сьогодення. Дякую транспортникам, які забезпечують життя нашої економіки, і фінансистам, які утримують нашу стабільність. Дякую айтішникам, які обрали Україну. Дякую посадовцям, які дбають про людей, і бізнесу, який допомагає суспільству бути незламними. Дякую нашим фермерам, дякую аграріям, які минулої весни не здалися, які готуються до наступної. Усім журналістам вдячен, які поширюють саме правду, громадським діячам, які допомагають нашим людям зберігати віру у себе і в перемогу. Дякую усім лідерам, народам світу, які цьогоріч разом з Україною стали лідерами у захисті свободи і наступного року. І я вірю, я знаю, разом з нами зроблять все, щоб стати лідерами миру. Це можливо. Дорогі українці, залишилось кілька днів цього року. Ми маємо бути свідомими, що наш ворог спробує зробити цей час для нас темним і складним. Росія програла цього року все, але намагається компенсувати свої програші Зловтіхою своїх пропагандистів після ракетних ударів по нашій країні, по нашій енергетиці. Я знаю, що темрява не заважатиме нам проводити окупантів до нових їхніх поразок, але ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв. Будь ласка, цими днями дослухайтесь до повітряних тривог. Ще раз, будь ласка, пошукайте і запам'ятайте, де знаходиться найближчий пункт незламності. Розкажіть батькам, як знайти пункт незламності, якщо це знадобиться. По всій країні відкрито вже більше п'яти з половиною тисяч пунктів. Подбайте, будь ласка, і про себе. І будьте готові допомагати іншим. Коли українці разом, коли українці вдячні один одному, нас не здолати. Хай завжди так і буде, і так і буде, я впевнений. Слава нашому міцному, прекрасному, найкращому народу. Слава Україні!